Як оскаржити штраф у розмірі 17 тисяч гривень від ТЦК? Якщо ви не згодні зі штрафом, накладеним ТЦК, у вас є два варіанти дій. Перший варіант – оскаржити постанову у вищих інстанціях. Наприклад, якщо штраф наклали в районному ТЦК, ви можете подати скаргу до обласного ТЦК і далі по ієрархії. Другий варіант – оскаржити постанову в судовому порядку. У цьому випадку рекомендується звернутися до військового адвоката, який допоможе правильно підготувати документи та представити ваші інтереси в суді. Згідно з аналізом судової практики, найпоширенішою підставою для скасування штрафу від ТЦК є порушення процедури оформлення матеріалів адміністративної справи. Інші можливі підстави для оскарження – це нечітко визначена норма, за якою накладається адміністративна відповідальність, неправильна кваліфікація дій, розбіжності між протоколом та постановою щодо суті порушення, порушення строків на складення протоколу, а також відсутність доказів про те, що особу було повідомлено про дату і місце розгляду справи. Якщо штраф накладено через неоновлення даних, які вже є в інших реєстрах, ТЦК не має права притягати до відповідальності. У таких випадках суд швидше за все ухвалить рішення на вашу користь. Якщо вам потрібна допомога з оскарженням штрафу, звертайтесь до кваліфікованих адвокатів юридичного сервісу «Консультант» за посиланням у шапці профілю чи за номером під цим відео.